Дорога в рай Мальдіви. Як дістатись популярного резорту на Мальдівах, який обожнюють наші туристи.
Любі вітання! Зараз ми з вами знаходимося на Мальдівах. Я Лена Курська, закохана у подорожі турагент, експерт по європейському відпочинку, експерт по екзотичному відпочинку, включно Мальдіви. Зараз. І ми знаходимося з вами в готелі N H Collection. І я вам можу розповісти, що сьогодні в нас перший день, я вже встигла позайматися йогою, поснідати, ми провели ніч тут, відпочиваємо в розкішній віллі на воді, і вас очікує багато репортажів про цей резорт включно. Зараз у нас близько дев'ятої ранку, було прекрасне сонечко, трошки екзотично затягнула хмарками, час від часу крапає такий приємний дощик. Але за десять днів на Мальдівах вивчення різних курортів, до речі, це перші дощики, які тут з нами сталися. А погодка вносить свої фарби, різноманіття, буквально кожні п'ять хвилин щось новеньке, небо постійно змінюється, або це якісь яскраві неймовірних кольорів хмарки, або трошки дощик, зараз знов сонце, як ми можемо бачити. Але про що я в цьому репортажі? Увага! Вас очікує багато репортажів про цей резорт безпосередньо, але зараз я хочу вам розповісти, як саме ми дістались цього резорту, яка дорога вас очікує з аеропорту, тож буде цікаво, не перемикайтесь і обов'язково підписуйтесь, тому що вас чекає багато цікавого про Мальдіви.
Після вашого прибуття в Мале в аеропорт Вілана вас очікує ще один переліт.
І так, друзі, ми на Мальдівах.
Час очікування до наступного перельоту в нас зайняв близько двох-трьох годин, і сам переліт зайняв одну годину. Незважаючи на те, що переліт не тривалий, тут навіть є невеличкий сервіс у вигляді напоїв і ось таких приємних снеків. Рейси компанії Maldivian здійснюють перельоти в цьому напрямку близько трьох разів на день.
Летіли ми щось близько години. Чесно вам скажу, здавалося, що, напевно, <laughs> більше. Зараз ми знаходимося вже в найближчому аеропорті до нашого резорту, який я вам побачу, тож не перемикайтесь, буде цікаво.
Читаємо разом Кадетху аеропорт. Сподіваюсь, правильно прочитала. Нас очікує доріжка ось такими пальмовими алеями, гольфкаром до станції спідботів.
Дорога на цьому шатлику зайняла буквально п'ять хвилин від аеропорту до місця посадки, там, де вже відбувається продовження нашої подорожі. Тобто ми можемо бачити, як відправляються катери, і з такими же катерочками ми також відправимося з вами. Дякую.
අනෙක් දෙමීහා ගෙනබ එකොළගේ හුරි දෙමීහා ගෙනබ. Excuse.
Зараз Сідаємо. Який прекрасний мужчина нам дає влажні вологі серветки, в принципі, як це відбувається всюди.
For any assistance, this trip will take about ten to fifteen minutes. Please sit back, relax and enjoy the trip. Thank you for your attention. We do have Wi-Fi available on our boat. You can scan the Q R code for the Wi-Fi.
Oh, thank you. Ну що, як бачимо, без інтернету відпочити шансів в нас немає, тому він в нас є, але види нас очікує не менш прекрасні. Погода мінялася, ну, буквально кожні п'ять хвилин, як ми можемо бачити, і коли ми вже підпливали, підходили до нашого острову, до нашого резорту, погода була геть прекрасна. Hello. Вилітали ми близько дванадцятої, а час прибуття наразі чотирнадцята тридцять. Тобто дорога загально включно переліт, трошки очікувань, плюс водний трансфер в нас зайняла дві з половиною години. Це ось так приблизно. І ось ми тут, нас зустрічають, як завжди, з барабанами, з гарним настроєм і очікуємо вже розміщення. Зараз ми з вами знаходимося в зоні очікування як поселення, так і відбуття на зворотньому шляху. Ось так вона виглядає. Звісно, обов'язково вологі серветочки, привітальні напої, все це по класиці завжди однаково. І ось така приємна зона рецепції. Перші враження абсолютно приємні. Нагадаю, що готель відкрився декілька років тому, тобто він відносно новий.
В очікуванні розселення, друзі, яке відбудеться після обіду, ми з вами можемо зараз подивитися, як виглядає зона біля басейну. Перші враження абсолютно класні, незважаючи на доволі складну дорогу. Якщо ви прилітаєте в головний аеропорт, вас очікує ще переліт, про який я вам розповіла, внутрішній, і незважаючи на це, дійсно, це всього варто. Зустріли нас дуже гостинно. Зараз будемо обідати, ну а доки вам трошки покажу пляж. Я впевнена, що він принесе вам задоволення, бо вже бачу, що пісочок чарівний, океан прекрасного кольору. Ну що, думаю, варто повертатися на обід.
Любі друзі, читачі, випадкові глядачі, <laughs> будь ласка, на цьому етапі натискаємо кнопочку «Підписатись», тому що дуже багато репортажів буде ще про цей готель, про цей резорт. Я назнімала дуже багато цікавого контенту, включно наше розміщення, вілочка на воді,
Інші категорії номерів для наших туристів, буде багато цікавої інформації, тому обов'язково не перемикайтесь. Ну і на цій прекрасній ноті вам можу сказати, що я ще й зустріла українців, які тут відпочивають, тобто беріть на заміточку цей резорт. Продовження в наступних сюжетах. Дякую за перегляд, всім тури-мури.